Роздруківка добового звіту. Давайте роздрукуємо щоденний звіт, який ви будете робити в кінці кожного дня продажу. Спосіб друку звіту залежить від повноважень, які надані користувачеві. Для початку давайте подивимося, як це зробити, увійшовши в систему як керівник. Ми починаємо з входу в меню «Звіти», а потім натискаємо «Щоденний звіт». Натисніть значок «Виконати новий звіт» і підтвердіть повідомлення. Перевірте дату та час друку. Пам'ятайте, що вони мають бути актуальними. Якщо все вірно, натисніть «Так». Буде надруковано щоденний звіт, а одразу після нього звіт закриття дня. Він містить підсумок проведених безготівкових операцій. Увійшовши як продавець, почніть із входу в меню продажу. Натисніть значок «Меню продажі» у верхньому лівому куті та виберіть «Щоденний звіт». Виконайте ті ж дії, що і для керівника. Звіт готовий.